Другий мішок картоплі збирає Микола. Чоловік приїхав з Бучанського району Київської області на початку березня. Живе в школі Перечинської громади, збирає картоплю другий день.
Я сам з села, я привик до такої роботи, мені це подобається робити. Ну, приїде машина, забере, потім нас будуть кормити. Ну, так що, виходить, як то ми самі для себе оце стараємося.
Другий день збирає картоплю і Людмила з Харкова. Жінка каже, з початком повномасштабного вторгнення вони з чоловіком вирішили поїхати на захід країни.
Десять днів ми просиділи в підвалі, потім полетіли літаки, і ми вирішили, що це край. Вирішили виїхати. Без речей, без нічого. Документи на квартиру і більше нічого. Ми приїхали до Ужгороду, там я підійшла, оце волонтери були, я спросила, куди можна, бо приїхали з Харкова нам. Якраз відправлявся на Перечин автобус. Ми встигли в цей автобус і нас привезли в садочок.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення в Перечинській громаді розмістили більше тисячі переселенців. Зараз там проживає сто вісімдесят шість людей, каже начальниця відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Перечинської міської ради Ольга Берзак. Розмістили їх у двох шкільних корпусах, де навчання зараз не проводять. За програмою ООН для вимушених переселенців виділили дві з половиною тонни насіння картоплі.
Частину картоплі було віддано переселенцям, які проживають у дворогосподарствах у господарів. Вони брали частину картоплі. На одному гектарі посаджено картоплю для тих людей, які проживають у комунальних закладах, тобто у мене в закладах освіти.
Збирають урожай переселенці, а допомагають їм місцеві жителі.
Сьогодні у мене день народження, і я дуже рада, що в такий день я запам'ятаю на все життя, що я допомагаю людям, які, яким потрібна наша допомога, хто як не ми.
Картопля вродила. Ми вдячні Богу за таке, що є що їсти, хоч тяжкий час зараз, але бачимо, що будемо обезпечені.
За три дні зібрали урожай з цілого гектару. Загалом набрали майже десять тонн картоплі. Ділянку для посадки вибирали довго, каже староста Ворочева Іван Кідора. Висадили на вільному полі, яке майже тридцять років ніхто не обробляв.
Та ми знали від е, старших людей, котрі тут проживали, що казали, що тут саме первокласна земля, що тут самі кращі були урожаї ще за колгосп. І через то ми зупинилися на цьому місці. Ну, були тут, скажімо, на цьому місці були такі самі дерева, як і там далі. Кажу, ми тут три дня розчищали то.
Всю зібрану картоплю везуть до овочесховища. Там її відсортують і більшу відправлять в центри проживання переселенців, а меншу залишать для насіння. Юлія Маркулич, Леонтій Николишин, Суспільне новини.